Мікрофон. Вам подобається? Так, так. Вова зі Львова! Так, скоренько похлопали всі. Ну що ж, дорогі гості, ще не розходимось, будь ласочка. Хочеться озвучити нарешті все те, для чого ми тут зібралися. Цей доброчинний внесок від вас на основі благодійного концерту, який ми зробимо для цих та інших діточок. Я хочу сюди запросити керівника відділу у справах дітей Львівської міської ради Ростислав Тимків, співак, композитор, власник продюсерського центру DJ SOUND, організатор заходу Ігор Нетлюх. Ми зараз розберемося з концертною програмою. Умовно. Є сформували? Нагородимо учасників всіх дотичних до заходу, а пізніше ми перейдемо до озвучення суми. Я передаю мікрофон.
Дозвольте мені е, подякувати всім присутнім за небайдужість до цього заходу, е, адже в будь-якому суспільстві сама незахищена категорія – це, власне, і діти. І їх потрібно захищати. Неважно, хто це буде робити – батьки, влада чи просто небайдужі люди. Я вам щиро вдячний за ваш внесок в цю справу, яка дійсно потрібна любій дитині. Багато турботи не буває, а любові тим більше. Дякую вам.
Ще пару слів від нас. Я хотів би висловити особливу подяку благодійному фонду «Малятко». І, звичайно, подякую нагородити нас на нашій сцені. Я попрошу благодійний фонд «Малятко» піднятися до нас. Отож, особиста подяка від організаторів благодійному фонду «Малятко» за підтримку, за допомогу у нашому заході.
Ваші оплески, народ!
Також я хочу запросити на цю сцену Центр опіки сиріт Української греко-католицької церкви. Також ми хочемо подякувати і нагородити подякою за співпрацю, співпрацю роками. Особливу подяку я хочу е, надати директору Палацу культури імені Гната Хоткевича Мартиненку Ігорю Сергійовичу і, звичайно, подякувати за співпрацю, за допомогу у заході, бо справді, якби не Ігор Сергійович, наш би захід, мабуть, був би трошки меншого рівня. І, звичайно, я попрошу оплесками ще раз привітати ту людину, та людина робить багато роботи.
Я хотів би подякувати е, Бориславі Білоцерківській, яка займалася організацією концертної програми, організацією артистів. Також подякувати і, звичайно, подякую від нас привітати. І, звичайно, особливо подяку людині, без якої б, мабуть, сьогодні це дійство не відбулося, бо саме ця людина – начальник відділу у справах дітей Львівської міської ради. Оплесками привітали Тимків Ростислав Богданович.
Ну і з вашого дозволу я так само хочу від всіх організаторів подякувати основному організатору, головному мотору цього заходу, пану Ігорю Нетлюху, за ту енергію, за ту, за те бажання, щоб зробити, щоб все було добре. Дякую, пане Ігорю.
Дякую.